А можна їх помацати спочатку?
Ні, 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 ні.
Це смачніше, це м'якіше.
Це First Price. Оце First Price?
They taste the same. It's funny.
Хорошо. О, Боже.
Помідор як помідор. Привіт, друзі! Перед тим, як ми почнемо це відео, хочу розповісти вам передісторію. Коли ми приїхали в Норвегію 7 років тому, найбільше, що нас здивувало, ну, найбільший шок, який в нас був, це від цін. Оскільки ми були студентами, ну, грошей не було багато, так, <laughs> ну, і зараз їх немає, але це таке. Але коли ми були студентами, то ми дуже шокувалися цінами на продукти. Але в Норвегії є такий бренд продуктів, наприклад, First Price, який майже вдвічі дешевше, ніж за дорожчі аналоги. І коли ми приїхали, ми були студентами, ми постійно купували лише First Price. Ми ніколи не купували там, наприклад, лосось, ну, наприклад, ось лосось First Price і ось лосось дорожчий. Ми ніколи це не купували, бо це було дуже дорого і було дуже шикарно. Це якщо ти купуєш, значить ти там, знаєш, дуже праздник собі робиш, там, не знаю, на день народження можеш купити собі чи що. Тому ми купували завжди дешевший варіант. І яка суть цього відео? Ну і ми далі продовжуємо купувати First Price, адже, ну, ми не відчуваємо сильної різниці між дорожчим і дешевшим. Але сьогодні ми це хочемо протестувати. З цієї сторони в мене є продукти First Price, з цієї сторони в мене дорожчі аналоги. І сьогодні ми будемо тестувати їх. Ми закриємо очі і будемо смакувати продукти. І побачимо, чи зможемо ми відрізнити дешевші продукти від дорожчих. А, до речі, перед тим як ми почнемо, хочу розповісти, як ми порівнюємо ціни. В Норвегії дуже зручно порівнювати ціни в магазині, адже коли ви дивитесь на цінник в магазині за продукт, там завжди можна побачити ціну за кілограм продукту. І це дуже зручно порівняти. От, наприклад, кілограм копченого лососю First Price коштує 210 крон. А от вже дорожчого варіанту коштує 399 крон за кілограм. Коли ви купуєте продукти в магазині, дуже зручно порівняти, який продукт дешевший. Отже, що в нас тут ще є? У нас є ікра, я, правда, ну, якась кав'яр, я не знаю, яка ікра, але дуже смачна. 65 крон за кілограм. Дорожчий аналог, десь я тут ціну писав, 115 крон за кілограм. Потім у нас є сир First Price, 134 крони за кілограм. Ну, сир Норвегія, який вважається кращим трішки. Ціна за кілограм 200 крон. Далі у нас є шинка First Price 131 крона за кілограм. Та дорожчий аналог 250 крон за кілограм. Майже вдвічі дорожче. Далі у нас є томати черрі. Ціна за кілограм First Price 100 крон за кілограм. І, ну, така от, ну, прикольніші, ну, типу, дорожчі, ціна 120 крон за кілограм. Не занадто дорожче, але цікаво, чи відчуємо різницю між First Price і оцим варіантом. Потім у нас є шоколадна паста First Price 72 крони за кілограм.
І дорожчий аналог Нутелла 149 крон за кілограм. І на останок ми будемо тестувати печиво Марію. First Price коштує 36 крон за кілограм. А якщо брати дорожче, то 75 крон за кілограм, тобто в два рази дорожче. І щоб ви мали уявлення, наскільки ці продукти дешевші, ніж ці, то загальна сума оцих продуктів за кілограм 738 крон. А якщо ви купите кілограм оцих продуктів, то ви заплатите 1308 крон, тобто майже вдвічі дорожче. А, ще для вас, у мене для вас сюрприз. У мене буде сьогодні в моєму відео, в моїй студії гості. Буде Анастасія, моя дружина, потім буде ще одна Анастасія, не моя дружина. Що буде ще цікавого, то це, що ці продукти буде тестувати норвежець. І побачимо, чи зможе він відрізнити. Ну що ж, поїхали! Перший продукт – сир.
Певно, це First Price. Це не First Price.
Правильно. So?
First Price. Expensive?
Wrong.
Ah, okay. Okay.
Я думаю, я все вгадаю. Однаковий. Що, той самий дала? Ну це First Price, це ні. Але різниці взагалі, ну, типу, по смаку я взагалі не відчув.
Оце, напевно, не First Price.
Неправильно.
Неправильно.
Шинка.
Не First Price, First Price.
Невірно. Навпаки.
Це смачніше. Це м'якіше.
Це First Price.
Не смачніше.
Різниці немає. Ну, це смачніше.
First Price.
First Price.
Невірно.
Difficult. First Price and expensive.
Correct.
Okay.
Як в рота потрапити. Мені здається, що ось ця була First Price. First Price, не First Price.
Правильно. Копчений лосось.
Не First Price, First Price.
Правильно.
Але це тому, що я знаю смак цього. Це просто не такий солоний.
First Price. Не First Price. Вгадав.
You know, I actually think this is First Price and this is expensive again.
It's wrong.
Oh my God. Funny being Norwegian and I can't even tell the difference.
Я думаю, ось тут First Price, а ось тут не First Price.
Ні.
Ні. Ну, так от.
На вилці ікра. Ось інша вилка.
Ну.
First Price, не First Price.
Невірно. Ти вгадувала чи нема різниці?
Ну, ні, ми, типу, оця, вона була набагато насиченіша така, і ікринки відчуваються.
Це First Price була.
А ця масляниста.
Це First Price.
Ні.
Ні.
Ні. І мені було так само.
Це смачніше.
Смачніше First Price.
Да, прикольніше.
Взагалі жодних асоціацій. Але мені здається, оця просто здалась більш солоною, тому я припущу, що це був First Price.
Правильно. Шоколадна паста.
Не First Price, First Price, але воно мені однаково.
Невірно. Це шоколадна паста.
Так.
А, це легкотня. Для мене це легкотня.
Угу.
Easy. First Price. Nutella.
I know my Nutella. This is Nutella. First Price.
Correct.
Оце був First Price, напевно, оце не First Price.
Правильно. Томат черрі.
First Price, не First Price.
Невірно.
Ці соковитіші.
Це First Price. Це не First Price.
Вірно.
Я просто дуже часто їм First Price, тому я знаю форму їхніх черрі томатів.
Ну, я припущу, що ось тут був First Price, а тут був не First Price.
Правильно.
Правильно?
Це буде цікаво. Печиво Марія.
Не First Price, First Price.
Правильно.
Але ну, тому що вони просто різні по товщині, я це знаю.
Це смачніше. Це, мабуть, дорожче. Легко.
It tastes the same. First Price and then expensive.
Wrong.
No. <laughs> They taste the same. It's funny.
Оце First Price. Оце не First Price.
Так. Як зрозуміло?
<laughs> Я не знаю. Я згадала зі студентських часів смак First Price печива цього.
Одне First Price, а одне дороге. Попробуй. Бери, яке будеш? Ти обидва будеш? Ні, то тобі треба скуштувати. Ану, куштуй.
А тепер це. Де First Price? Оце First Price? Да. Чи це First Price? Я вже сам забув, де First Price.
Кап'яни.
Ага, понятно. Як бачите, не завжди дороге, смачніше. <laughs> Ну, деякі, звичайно, деякі продукти варто купувати дорожчі, деякі дешевші, але це вже на ваш смак. Але ми сьогодні побачили, що деякі продукти дуже важко відрізнити, де дешевше, де дорожче. Тобто смак однаковий. Навіщо купувати дорожче? І я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі!